За чотири місяці двадцять третього роботодавці подали шість тисяч вакансій. Фахівцям Хмельницького обласного центру зайнятості вдалося укомплектувати більшість актуальних посад. Нині на ринку праці залишилося дві тисячі пропозицій. Найбільше в області потребують водіїв та швачок.
Ми маємо шістсот тридцять вісім вакансій для, для кваліфікованих працівників. Це от якраз і швачки, слюсарі, ремонтники, водії, електромонтери. От водіїв, наприклад, там близько ста чоловік потрібно, трактористів двадцять сім чоловік потрібно, оператори верстатів. Також є і вакансії для професіоналів, і бухгалтерів шукають, фармацевтів.
На обліку в центрі зайнятості перебуває трохи більше трьох тисяч громадян. Половина з них отримують грошові виплати.
Маємо півтори тисячі внутрішньо переміщених осіб, офіційно зареєстрованих як безробітних на, на число, то з ними теж працюємо. В першу чергу стараємося забезпечити їх роботою під, під їхні вимоги, потреби.
Роботодавці в середньому пропонують дев'ять-десять тисяч гривень. Заробити можна й більше, якщо працівник має вузьку спеціальність або є висококваліфікованим у своїй професії. Усім шукачам роботи допомагають написати резюме та забезпечити корисними тренінгами. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
У свої сто два роки Марія Іванівна залишається активною та товариською жінкою. Хоча на долю довгожительки випало чимало випробувань. Серед них і Друга світова війна.
Ай, Боже мій, що я зазнала. І була в лісі, і була, куди пхала, туди лізла, мусила.
Пам'ятає пані Марія і про долю рідного брата, що не повернувся з поля бою. Ще одного вбили фашисти неподалік обійстя. Сама ж дивом не потрапила під депортацію.
Мене здавати мали на ту Німеччину, а сестра вже була в Німеччині. Привезли мене на станцію. І мама зі мною. Ну що ж, мама бідна, неграмотна, і сталася сама. Поможіть, люди злажу з місце і в ноги. А там віз стояв, коні батогом і поїхали назад додому.
Не стримуючи сліз, говорить і про війну сьогодення.
Вже там і там вони. Так боюся за дітей, так нам шкода онуків, онуки. Її чоловік, же ж, мовляв, той, і два сини. Боже мій єдиний. Так просто Бога, вона дуже Богу молиться. Хай її діти не знають, хай її онуки, правнуки, хай ніхто не знає такого.
Пані Лідія доглядає за довгожителькою у той час, коли рідні боронять Україну. Каже, жінка у столітньому віці не лише не приймає ліків, а й дивує фізичною працею.
Вона взагалі ліків старається не пити. Каже, перейдеш на ліки, пропадеш на віки. За моєї пам'яті, я пам'ятаю, що один тільки раз вона лежала в Антоніна в лікарні. Вторік ще клубніку полола. А цього року вже не може зовсім ходити, вже їй тяжко, ходити прямо тяжко. Вже вона через хату, вона тако вийде, трошки посидить і лягає.
Не забувають відвідувати фронтовиків Другої світової та очевидців і представники компанії «Епіцентр Агро». Тож у пам'ятні травневі дні вважають своїм обов'язком подарувати хоч трішки уваги поважним громадянам, яких на Красилівщині залишилося лише двоє.
Ми від «Епіцентр Агро» е, маємо таку гарну традицію, гарну традицію наших, наших ветеранів.
Дякуємо, дякуємо. Чохано вже діти подивляться, Боже.
Наших ветеранів ми всіх е, вітаємо з таким святом. І від нашої компанії «Епіцентр Агро» такий скромний подаруночок для вас.
Дякую.
Тримайте. Низький уклін вам за те, що ви є, що ви такі, що ви захищали нас в той такий важкий час.
Да, спасибо, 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 спасибо.
У страшних воєнних реаліях сьогодення, на думку представників «Епіцентр Агро», не можна забувати про подвиг тих, завдяки кому наші покоління сьогодні відстоюють суверенність України. Адже саме вони є одними з найяскравіших українських героїчних постатей тих часів.
Сніданки, обіди та вечері цілодобово на Херсонському напрямку українських захисників безкоштовно годують у придорожньому кафе. За словами власника закладу, все розпочалося ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді до нього завітало декілька військових. Не маючи ані копійки, попросили поїсти. Так усе й розпочалось. Сотні місцевих і не лише підтримали ініціативу. Щодня тут годують щонайменше півсотні українських бійців, а часом і удвічі більше. Спочатку волонтери навіть зупиняли військовий транспорт, щоб запросити на обід. А нині захисники вже й самі знають, тут на них чекають. Страви найрізноманітніші, а головне – приготовлені з любов'ю.
Голубцы, вареники, борщ. Мы первый, второй, все даем. Все. Пока они сыто не уйдут, э, не покушают, отсюда не пойдут.
На знак подяки військові залишають тут свої шеврони. За кожним з них своя історія. За час війни на стінах закладу їх тисячі.
Я один раз сейчас, если можно, зайдем, покажу первый мая шервоны, что я попросил, они дали, на рамку цеплял, и все, больше я не просил ничего. Они сами так потихоньку, а рамки я побольше, побольше сделал, и так получилось. С этой шервоны началось, эта рамка у меня пустой была. Взяли одежду, цепляли прямо там посередину.
Он заполнился, и оттуда начали потихоньку и сюда. Вот. Я хочу это все комната, и это окно буду закрывать, чтобы все шевроном было у меня.
Волонтери твердять, годуватимуть бійців до перемоги. Військові ж натомість обіцяють, приїдуть саме сюди, на святковий переможний обід.
Нові можливості для переселенців. У Шепетівській громаді відбулось настановче засідання рад з питань В П О при підтримці тамтешньої міської ради. До заходу долучились представники благодійного фонду «Рокада», які координують створення профільних рад з питань внутрішньо переміщених осіб у Хмельницькій області, переселенці, волонтери, фахівці виконавчого комітету, представники Товариства Червоного Хреста України та навчальні заклади Шепетівщини.
У нас відбулася перша зустріч ініціативної групи з засідання Ради з питань В П О, яка буде створена при Шепетівському виконавчому комітеті. Це консультативно-дорадчий орган, який спрямов... дія якого і мета якого спрямована на захист внутрішньопереміщених осіб в громаді, їх сприйняття, їх відчуття їх як своїми в громаді, для того, щоб вони себе почували більш ріднішими, залишались тут. Тобто це як такий комунікаційний майданчик між внутрішньопереміщеними особами і органами місцевого, місцевого самоврядування.
Під час зустрічі було створено ініціативну групу, яка обговорила плани на майбутнє. Усі присутні заповнили анкети та створили спільноту для подальшої комунікації.
У нас сьогодні зустріч була дуже продуктивна. До нас на зустріч прийшли дійсно ініціативні люди, яким були ці питання, які не хочуть стояти осторонь життя міста, життя громади. Сьогодні прийшли як представники з числа В П О, так і представники громадських організацій. І також у нас були керівники закладів там, де проживають В П О, і органи місцевого самоврядування. Тобто сьогодні зустріч була досить продуктивною. Я надію, що ми в такому самому складі надалі продовжимо роботу і, ну, що дійсно вона буде корисною.
Такий консультативний орган на Хмельниччині створили вперше. Долучитись до команди фахівців можуть усі бажаючі. Реєстрація триватиме до п'ятнадцятого травня.
Бур'ян лише на перший погляд. Якщо добре знатися у лікарських травах, то Хмельниччина – ніщо інше, як скарб у цьому напрямку. Як приклад, герой сьогоднішнього сюжету – Микола Прудивус. Посеред руїн колишнього Староушицького радгоспу він продовжує справу, яка ще задовго до незалежності України була чи не найприбутковішою та мала свою унікальність.
Люди нашої О Т Г навчилися вирощувати ромашку на присадибних ділянках, навчилися вирощувати нагідки, мелісу, м'яту, шавлію, ехінацею, валер'яну. І, відповідно, виникла пропозиція цієї продукції. Знаючи вже ринок, тому що я пропрацював в цій галузі давненько, Ми запропонували людям, щоб в них купляти.
Окрім клопіткої праці на полях та співпраці з місцевими, що вирощують усі різновиди лікарських трав у себе на подвір'ях, хизуються й тим, що далеко не усе, що купують туристи в горах, зібране саме там.
Закарпаття купляє у нас оці нагідки, купляють у нас наш звіробій, наш чистотіл. Карпати, в них зовсім географічна і структура трав. Розумієте, так, є там лісові, є там гірські трави, є дуже якісні, дуже гарні. Але наші насиченіші більше сонця, ми ж ближче вже до Вінниччини, до Одеси. Чому колись сказали, що кримська, наприклад, продукція лікарська, вона ніби якісніша, тому що там більше сонця. Хоча по якості ми ніколи не уступали ніяким регіонам.
Формують з лікарських трав різноманітні чайові набори, заспокійливі, тонізуючі, від застуди або що. Рецептура також особлива, адже піклуючись про свою репутацію, тут досконало вивчають і відповідну літературу. Та головним секретом називають саме людську любов до справи.
Стара Ушиця знаходимося далеко від Кам'янця-Подільського, від Києва, від великих промислових міст, заводів, фабрик ми далеко. У нас територія настільки чиста, настільки ідеальна для цих самих рослин, це вже якби природній фактор. А інше – це людина. Якщо людина віднесеться до цієї рослини з любов'ю, якщо вона її догляне, якщо вона її руками збере, гарно висушить в затемненому місці, щоб сонце не попадало, так якість буде навпаки суперова і, і дуже класна.
Трави, чаї, мед, спеції. І це лише маленька частина того, що бере початок на Хмельниччині, а користується попитом навіть за межами України. У сучасному світі дідусь Микола, саме так він себе позиціонує для гостей, яскравий приклад того, що умілими руками можна створити справу, яка потрібна мільйонам.
Богдані сімнадцять років. Дівчина власноруч створює повітряних зміїв та залюбки відвідує усі змагання.
Я вже шість років займаюся ними. Мене це захопило, і я кожен рік їжджу.
Щороку дівчина бере участь у різних всеукраїнських змаганнях. Цього ж дня приїхала до Хмельницького, аби вдруге позмагатися на обласному рівні. Разом з командою Богдана привезла декілька повітряних зміїв.
Є коробчастий змій. Ось це в нас буде експериментальний змій, зірочка. Є плоский змій, в нас є також пілотажки і є великі об'ємні.
А от Антоній вперше бере участь у змаганнях.
Це весело. Да, і коли я був маленький, ми ніколи не запускали повітряних зміїв. Тому це для мене є така нагода.
Нині представлені учасники із дев'яти територіальних громад області. Кожен повітряний змій особливий. Його діти конструюють самотужки.
Мені просто подобається це робити, запускати їх, конструктувати їх.
і все таке.
Змій, робив я його недовго, літає добре, йому тільки треба чуть вітру зловити, і він вже підіймається дуже високо.
Обласні відкриті змагання учнівської молоді з повітряних зміїв проводять щороку, проте у дві тисячі двадцять другому у дистанційному форматі.
Діти записували все на свої телефони, на відеокамери, хто по можливості мав які моменти, і відсилали до нашого обласного центру. І таким образом ми відбирали кращого змія, кращий політ.
Учасників змагань оцінювали за декількома критеріями.
Основний критерій – це на складність виконання моделі, як при виготовленні її, на, на охайність, на якість. Ну і саме головне – це як вона потім полетить.
В області працює понад сімсот гуртків позашкільної освіти. Змагання завжди були важливими кожній дитині, адже дають змогу показати свої здібності та побачити успіхи друзів, бо спільнота любителів повітряних зміїв на Хмельниччині невелика.
Діти з самого маленького віку, від третього класу і до одинадцятого, запускають повітряних зміїв. І, звичайно, що ці змії всі нас ведуть до перемоги, до мирного життя.
Як розповідають викладачі, в таких змаганнях потрібно не тільки створити ідеального повітряного змія, а і врахувати усі можливі проблеми, що можуть завадити в участі. Велику роль відіграє сила вітру, тому важливо брати з собою декілька літунів, аби мати змогу підлаштуватися під погодні умови. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Куди можна піти та що варто побачити у Хмельницькому?
В центр можна сходити, по алейки походити, інтересно буде. В парк Шевченка можна сходити.
В нас в місті дуже гарна набережна, яку кожен повинен відвідати. В нас можна також поїхати в ліс, де гарно провести час, ну, типу не смітити, але проїхати там, подихати свіжим повітрям, гарно буде.
Везде можна пойти. В центр, на проспекте, на, на Озерке, ну где еще? На, на, на Гречанах дальних, ближних. Ну, везде по, по городу.
Кругом у нас гарно. Каштани зараз весна розквітає.
А можливо, окрема якась місцина?
Ну, окрема місцина. Ну, до річки можна в парк піти прогулятися. Дуже гарна територія зроблена.
В парки. З дітьми в парки. В Чекмана, в Шевченка, в Франка, в Дендропарк.
Музей ще не закінчений. Та й такого дуже небагато у нас, на жаль, в Хмельницькому.
Окрім парка Чекмана, на виставку в Дендропарк також можна сходити погуляти в теперішню погоду.
Можна у нас навідатись, прогулятися по центральній вулиці, вона не, не має проїжджої частини, така для прогулянки дуже гарно, у нас там теж чистенько, багато квітів завжди у сезон.
Куди можна піти та що варто побачити у Хмельницькому?
Не знаю, всюду можно пойти, что хотите, смотрите. Вот стадион. Все.